Ай, дякую, дивіться, для кур.
Шоколаді. Тут алкогольний сорбет, ви собі зможете її посмакувати.
Алкогольний сорбет. Дивіться, який гарний вектора подають коктейлі.
Мус лічі з малинкою і
То що
Мати.
трояндою.
фасоля якась є, чи що? То що фасоля?
Матері. То декоративний камінь.
Будь ласка.
Та, як?
Смачного вам, дівчатка.
Дякуємо.
Щиро дякуємо.
А тепер я вам скажу тако, що там
Давай.
Давай.
кушаєте, пан Ектор, і коментуєте, яке воно файне, не файне. Я вам теж покушаю і коментар залишу. Ну, що вам хочу сказати?
Галя пробує, пробує від Ектора.
Наталя пробує як Ектор.
А він так багато не бере без сіної трави, знаєш, він тако так, так легонько, без знач не переїсти, а це думаю. Я так попробую.
Мізинчик, може, знаєш, так, типу, зробити мізинчик отак.
Ну, що скажете? Як Ектора всякі його витребеньки. Ну, розверни нам, ми подивимося. Ектор, Ектор теж розрізає і дивиться, як всередині. Ну, давайте.
Та, та, він все зразу.
Давайте, от тако, бачите, слоями.
Правильно робимо.
Та, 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 давай, давай. Галинко, пробуй, розкажи нам. Так, розкажи нам.
Ну, скажу вам тако.
А вам?
Та людина, що робила,
А, ми присіли в бал.
дуже смачно.
Дуже смачно? Дуже, коротше, зацінила.
Дуже.
Коротше, Ектор вам.
Але я сумніваюся, що в Колумбії такий от десерт продають.
Давай. Ми на вулиці.
Ну, а він ж підрос- під, під, вже підлаштувався під Україну.
А та?
Так що е, Галя пробує смачний десерт, Галя зацінила кухарям ресторану Бао 5 з 5, 10 з 10.
Дуже смачно. Він аж в роті тає.
Так?
10 з 10. Галинка пробувала тільки що в ресторані Ектора
І
Реально дуже.
десерт.
хоча Галя не є така сладко, така сладкоєшка, але вона зацінила. Вау, дивіться, який гарнесенький.
Ну, дуже, ну, ну я не.
Спечеш таке?
Е, де там заявку подавати, я її на мастер-шеф подаю. Навчите її того робити. М.
А я йду смакувати свій смачний коктейль.
А що це взагалі? Там маскарпоне, що там є?